Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні на одній із французьких автоплощадок познімаю вам ціни на автомобілі. Автомобілі більш-менш адекватні, в нормальному, свіжому, хорошому стані. Ціни не дуже, я вам одразу скажу спойлер, але кілометраж і пробіг взагалі вони свіженькі, обслужені, хороші автомобілі. Тому всім гарного перегляду. Дякую, що на моєму каналі. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, буду дуже вдячний. Автомобілі буду показувати не всі, такі більш-менш цікаві. Ось у нас перший автомобіль, це що у нас Kia Ceed один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, пробіг дев'яносто п'ять тисяч, ціна чотирнадцять двісті п'ятдесят. Бачимо такий момент, лак поліз в чорному кольорі, шестиступка з екраном, руль не затертий, не зачуханий, сидіння теж в хорошому стані. Такий короткий, короткий, нормальний, класний автомобіль. Підемо далі, подивимось. Так. Цікава машина, Шаран два і нуль Т Д І на сто п'ятдесят кінських сил. Комфортлайн комплектація, ціна двадцять дев'ятсот дев'яносто, пробіг сто чотири тисячі. Дуже хороший великий сімейний автомобіль. Шкода, що не на автоматі. Шестиступка, мультируль. Взагалі виглядає дуже достойно, сидіння взагалі не ізношені. Шторки є. Колір дуже гарний, взагалі нічого не потерто. Видно, що автомобіль не малювався ніде. Ну що, йдемо далі. Кому цікаво, ось є Fiat Tipo один і чотири, е, ціна одинадцять чотириста дев'яносто, пробіг, е, сімдесят шість тисяч. Особисто мені Fiat не дуже подобається, але в принципі люди багато купують, тому що вони недорогі, в обслуговуванні взагалі машина недорога. Сидіння, сидіння нормальне, руль нормальний, екран, шестиступка, що ще треба. Машина їде. Кашкай. Кашкай один і шість Д С І на сто тридцять м, кінських сил, ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто, пробіг сто сорок вісім тисяч. Бачите, бачите, буквально пробіг більше ста тисяч і вже машина в ціні падає. Тому що тут автомобілі, я так дивлюсь, парктроніки є внизу, автомобілі більш-менш до ста тисяч з пробігом, і тому ціни такі тут дещо завищені. Правда, на механіки, екран бачу, мультикермо бачу, що ще?
Електричний ручник. Ну, таких прям е, безключовий доступ. Прям таких сильних косяків я не бачу. Задні парктроніки теж є. Ну, мені здається, що такі автомобілі треба брати на автоматику. Буквально ось поруч стоїть білий і ось такий от сірий. Цей стоїть дванадцять, цей стоїть дванадцять тисяч, а цей стоїть чотирнадцять двісті п'ятдесят. І ще й один і два. А знаєте чого? Тому що пробіг дев'яносто тисяч. Тут головне в Європі це пробіг. Неважливо там. Неважливо, в якому воно стані, головне це пробіг. Одразу всі кидаються на пробіг. Бачу, вже сразу вже у нас підігрів сидіння, шкіряне сидіння, комплектація тут поярче, старт-стоп. Але ж механіка. Механіка, ну зато сто тисяч. Диски вже зовсім інші. Бачите, буквально, буквально кілометраж робить своє діло. Да? Так, ось ще типу такий паркетничок, непонятно, як його важко назвати паркетничком. Ford Esco EcoSport Titanium один і нуль EcoBoost. Дуже не рекомендується двигун. Ціна десять дев'ятсот дев'яносто, вісімдесят тисяч пробігу. EcoBoost себе не сильно хорошо зарекомендували. Хоча деякі люди проїжджали на них і по триста, і по чотириста тисяч. Гарно, нормально обслуговують машину, буде нормально, але це дуже-дуже рідко. Всередині теж непогано, шкіряні сидіння, шкіряне кермо, ши-, п'ятиступка. Не знаю, потягне воно таку будку чи ні. Як вам з виду таке, дивіться. Не знаю, на що воно схоже, ну взагалі, ну виду ніякого нема. Мені здається, що краще купити кашкай. Отакий кашкай купити на механіки, чим отакий на автоматі. Машина ще по-, м, машина треба, щоб подобалася ще, правильно? Я так думаю, так. Kia Sportage один і сім, дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, тринадцятий рік, пробіг сто тридцять дві тисячі, ціна одинадцять чотириста дев'яносто тисяч євро. Друзі, ціни в євро всі одразу. Фари вже до полірування. Бачу, щось уже капот щось не сходиться, щілиночка. М, Шкіряне, шкіряний салон, маленький екранчик, комплектація, бачу, не дуже хороша. Ну, прям не то, що не хороша, не дуже багато.
Пленочки є. Тут нічого такого немає критичного, пластик трошки поцвів. Ось така кійка є, якщо що, у Франції. Ну що, йдемо далі. Ну, класний, класний автомобіль, цікавий, але ціна взагалі не цікава. В принципі, один і чотири T S I, Touran, вісімнадцять чотириста дев'яносто, пробіг сто п'ять тисяч, шістнадцятий рік. Ціна взагалі не цікава. Це, знаєте, це більше на французький ринок ці автомобілі. Французам що головне? Головне прийти, щоб автомобіль заводився, сів, поїхав. На D S G, на автоматі вже є. Ну, це вже поцікавіше, але ціна за нього дещо завишена. Хороший, класний автомобіль, щоб на рибалку поїхати, з родиною десь поїхати. Та взагалі десь, ну, прикольний. Бачу, вже тут потерта, десь притерся. сто парктроніки є. Але ж, друзі, ціна. Тому я думаю, що, навірно, не навірно, а сто відсотків краще пригнати такий автомобіль з Німеччини. Можна знайти набагато цікавіші варіанти. Ну, це, звісно, сила, да. Q три T F S I сто п'ятдесят з S-троніком двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто, пробіг сімдесят шість тисяч, дев'ятнадцятий рік. двадцять сім дев'ятсот дев'яносто ціна. Виглядає сильно. Матрична оптика. Такий маленький, класний, прикольний. Ну, в Ауді дивишся, от пахне просто от цим шиком. Наскільки оздоблення тут набагато від, відлічається, як у французів. Руль навіть дивишся, він взагалі по-другому. Ну і тут таке притертя я бачу, тут якийсь бітум на, на бампері. Ну, дивиться непогано в такому кольорі. А ось ще бачу, теж якісь такі коцки. Блін, ну така ціна, звісно, дуже дофіга.